Вітаю усіх на занятті з малювання. За вікном справжня осінь. Холодний вітер так і виє. А ми сьогодні з вами спробуємо його намалювати. Тож для заняття нам знадобиться
аркуш білого паперу, пензлик та водичка, фарби та ось така соломинка. Для початку беремо коричневу фарбу та починаємо малювати стовбур дерева. Ось так. Зафарбовуємо повністю наш стовбур. Домальовуємо гілочки, вони в нас різної довжини та різної форми, як у справжнього дерева. Ось так я малюю. І ось такий стовбур вийшов. Тепер зобразимо наші листочки, яких роздуває вітер. Робимо ось такі краплиночки з фарби, ставимо на наш аркуш. Беремо соломинку та роздуваємо їх. Дуємо тільки в один бік. Ось так. Додаємо різних кольорів. Зеленого трошечки. Ставимо ось такі крапочки. Також додамо ще помаранчевого кольору та трошечки жовтого. Тепер соломкою їх роздуваємо усі наші листочки. Ось так гарно виходить. Як справжній вітер дує на них. Подивіться, як гарно.
Ну що ж, наш малюночок вже готовий. З нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. На все добре! До зустрічі! Бувайте!